Дай нам, Боже, в новім році спокою і миру, щастя, радості, натхнення і усмішку щиру.
Вінчуємо, бажаємо 100 років прожити, живучи на цьому світі, всім добро творити.
У добробуті достатку жити поживати і других свят у здоров'ї з сім'єю дождати.
Хай вам доля всміхається, лихо оминає, живіть дружно у любові, як Господь навчає.
Хай всі мрії збуваються, вірус обминає, нехай серце веселиться, Христос ся рождає!